Всім доброго дня! Сьогодні 27 січня 2023 року. Мене звати Таня, я проживаю на Чернігівщині, на півночі Чернігівщини. Сьогодні я вам хочу розказати про те, як я посадила свою полуницю. Надивилася в Ютубі і вирішила також собі зробити. Ось восени я нарізала такі бугри, потім купила чорне агроволокно, щільність 50 і зробила ось такі, повирізала і зробила ось такі дирочки чи комірки, і потім посадила полуницю. Садила я її вусами. І ось дивіться, які вуса за осінь виросли. І побачимо, що буде далі навесні. Ну, я думаю, багато хто є такі, які багато за, є такі, що й проти, але не знаю, в мене це перший досвід. Я хочу ще навесні, восени, вірніше, навесні між буграми посипати тирсою, бо не встигла. А потім будемо вирощувати, будемо разом спостерігати, як розвивається ця полуниця. Ну, я думаю, що буде плюс в тому, що тут не будуть переплітатися вуса, і буде легко їх відрізати, потім розмножувати. Ось я посадила таких 5 бугрів. Між буграми я не встигла посипати тирсою. Ну, зараз це можна зробити, я думаю, і навесні сніг розтане, хоча у нас його вже немає, він то розтає, то випадає, знову передають сніг, але він довго не тримається, лежить. Ну, наприклад, я задоволена. Ось дивіться, гарненькі такі кущики. Вони з малюсіньких виписувала дещо, з малюсіньких пагінчиків, з вусів, як у нас кажуть, вона виросла. Ось така.